Я хочу порекомендувати вам ще одне відео від Суспільного про вісімнадцятирічну дівчину з Макіївки, яка повернулася в Україну. Як тільки їй виповнилося вісімнадцять років, вона прийняла рішення, що вона приїде сюди і буде відстоювати далі свою українську ідентичність тут і будувати своє майбутнє тут. Тож, знаєте, дуже часто, коли ти бачиш людей, що шукають відмовки, чому вони не говорять українською, чому, що їм там заважає, і ти дивишся на такі історії, то ти розумієш, що хтось шукає способи досягнути своєї мети, а хтось відмовки, щоб нічого не робити.
Я навіть не розуміла, що ми живемо в окупації, ну просто нічого не е, працювало так, ну нічого не строїло, магазини не відкриваються. Я думала, що це нормально, що так у всіх. З сьомого класу вже взагалі українська мова ушла, і все було російською. Під кінець дев'ятого або в десятому класі я вже вчилась в двох школах, про це батьки не знали. Я дистанційно закінчувала десятий-одинадцятий клас російської в школі, там, де я навчалась, і дистанційно теж в славянську українську школу. Ось, тобто я і а, вчила мову, батьки підтримують ту сторону, і а, у нас було багато ссор за це, тому що а, вони казали, що ти робиш, а, це вбивці. Мені було неприємно це слухати, не хотіла все ссор, все. І вирішила, що я просто буду сама все це робити. Ну і так поступила сама в школу і вчилась.
І е, як, як ці діти, про яких я час від часу згадую, і тиждень тому я згадувала теж про інших дітей, які повернулися в Україну з окупованих територій, попри те, що десять років живуть у війні і нічого, крім русского міра, в свідомому своєму житті не бачать, вони знаходять правду через контакти з тими, кому довіряють, з тими, хто є для них авторитетом, з тими, кого вони вважають достатньо близькими, щоб вони перекрили навіть ватність батьків. І це дуже важливо.